Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Минулого разу ми з вами досліджували історію пілотського годинника Longines. Думки щодо нього виявились досить полярними. На когось він справив гарне враження, дехто обізвав його страшним. Що можна точно сказати, так це те, що Майтек не залишив нікого байдужим. У випадку з TOOL Watch дискусія завжди має місце. Зважаючи на величезний бекграунд цієї категорії, можна завжди обговорити, наскільки достовірною є сучасна інтерпретація, де доцільно робити апгрейд, а що краще залишити незмінним, щоб не втратити автентичність, хто з брендів був першим в тій чи іншій категорії і так далі. Про всяк випадок нагадую вам, що в категорію Tool Watch або годинники-інструменти входять дайверські моделі, філди, вони ж мілітарі, та пілоти. Кожна категорія представлена ключовими брендами, які одразу ж асоціюються саме з конкретним типом Tool Watch. Наприклад, для дайверів найбільш показовими будуть Blancpain, Rolex, Omega, Seiko, Doxa. Пілотські годинники чітко асоціюються з IWC, Breitling, Cartier та Longines. В категорії Field Watch безперечним лідером за кількістю асоціацій буде Hamilton. Це не означає, що правильні філди є тільки в них. Але вибір дійсно вражаючий, і годинники зазвичай базуються на конкретних історичних моделях. Проте, насправді, канонічних філдів було декілька в різні воєнні періоди. В Першу світову солдати носили годинники, які ще називали траншейними, фактично кишенькові, до яких приварили вушка і пересадили на ремінці. Головною задачею була зручність у порівнянні з кишеньковими. Ви не витрачали час, дістаючи їх з кишені, а бачили час одразу на руці. Зараз може здатись очевидним, але тоді цей прийом фактично створив категорію наручних годинників. На початку Другої світової війни Британське міністерство оборони уклало контракт із 17 швейцарськими виробниками на постачання серії годинників ATP або Army Trade Pattern. Вони мали корпус діаметром 31 мм з водозахистом, білі циферблати з індексами і стрілками з люмом. Також такі годинники мали маленький секундний циферблат. Швейцарці вже тоді були в своєму стилі, демонстрували нейтралітет, то швейцарські заводи виробляли версії цих моделей і для німецьких військ, але з чорним циферблатом. Цікаво, наскільки життєздатним такий нейтралітет може бути в наші часи, але то вже інша, не зовсім годинникова історія. Коли американці приєдналися до війни в 1941 році, їм знадобились власні годинники. Годинники A11 були більш різноманітними, їх виробляли Elgin, Waltham і Bulova. Проте в них була особливість – функція стоп-секунди. Тобто, коли військовий витягував заводну головку, секундна стрілка зупинялась. Це дозволило легко синхронізувати годинники для виконання критично важливих завдань.
Попри те, що А11 часто називають годинником, який виграв війну, мабуть, найвідоміший дизайн в стилі мілітарі насправді з'явився під кінець війни. У 1945 році британські військові створили новий набір специфікацій для капітального перегляду конструкції ATP. Зараз ці годинники називаються Dirty Dozen на честь фільму 1967 року та 12 швейцарських компаній, які їх виготовили. Вони використовували чорні циферблати, які зменшували відблиски та покращували видимість, а також мали широку стрілку на циферблаті, пов'язану з Міністерством оборони. Цей символ, також відомий як гусяча лапка, іноді зустрічається на сучасних адаптаціях годинників Dirty Dozen. Невдовзі після закінчення Другої світової війни Сполучені Штати приєдналися до Корейської війни в 1950 році. Це дало нову специфікацію годинника A17, який використовувався як армією, так і авіацією. Його найпомітнішою особливістю було додаткове 24-годинне кільце. Стиль A17 зазнав багатьох змін протягом наступних кількох десятиліть, і до часу війни у В'єтнамі звичайний польовий годинник тепер мав трикутні індекси, які дещо змінили естетику Field Watch. Саме цей стиль дуже сильно вплинув на лінійку годинників Hamilton Khaki Field, яка наразі налічує багатенько моделей в корпусах зі сталі або титану, у великих розмірах та у маленьких, з автоматичними механізмами або на ручці чи навіть кварцові, на канонічних нейлонових ремінцях або браслетах. Якщо цікаво подивитись, що є в асортименті, завітайте на сайт у розділ Hamilton Khaki Field. Для зручності лінк залишимо в описі до відео. Ну що, ви з моїх тоненьких натяків зрозуміли, що сьогодні я оглядаю Hamilton Khaki Field. Але цього разу цей філд має більш сучасний та не такий військовий вигляд. Швейцарія в 2023 році зберігає свою позицію нейтралітету, тому для цих філдів обирає не військову тему як джерело натхнення. Бо ж ніяких війн нема, а є тільки конфлікти, за їхньою логікою. Тож Хамільтон вирішив податись в сторону мандрівок та зробити новинку з прицілом на те, що нові моделі будуть супроводжувати вас у подорожах. Отже, зустрічайте нові Hamilton Khaki Field Expedition з легким вайбом Rolex Explorer, Seiko Alpinist або Tudor Ranger. Головний аспект, який одразу виділяє ці моделі з-поміж інших, це безель із компасом. Здавалось би, за наявності GPS-навігаторів в телефоні, нащо діставати з полиці досить кустарний спосіб орієнтуватись в просторі? З тієї ж причини, що комерційні дайвери, попри наявність професійного обладнання, все одно носять сертифікований дайверський годинник, щоб був запасний варіант на випадок несподіваної аварії чи збою. Зараз одразу розкажу, як ним користуватись. Правда, зважаючи на мій легкий географічний кретинізм, сумніваюся, що я зможу повторити це в реальності без інструкції під рукою. Але ви, наші любі підписники, це не я, тож слухайте, запам'ятовуйте та спробуйте практикувати. Отже, ситуація така.
Ми всією нацією перестали влаштовувати срачі і паралельно надонатили силам оборони України мільярди доларів та виграли війну. Настав час відпочити та відправитись у подорож. Для досягнення свого ресурсу та дзену ви вирішили їхати в ліс, десь на краю землі, щоб побути на самоті та подихати освіжаючим повітрям перемоги. Але усвідомлення того, що все нарешті закінчилось на нашу користь, так дало вам в голову, що ви чогось загубили телефон з GPS та опинились в глухому лісі. І тепер не знаєте, як повернутися звідти в цивілізацію, яка стала кращою після перемоги добра над злом. Випадково вийшло так, що ви є сумлінним годинниковим фанатом і завжди носите на руці традиційний наручний годинник, ще й з компасом. Можливо навіть, що на цей шлях вас навернула саме команда THEWATCH. Але це не точно. Так і що ж можна зробити за допомогою годинника з компасом? Та все просто. Якщо ви перебуваєте в північній півкулі, вам потрібно зробити ось що. Наведіть годинникову стрілку на сонце, потім поверніть безель, щоб встановити південний маркер між годинниковою стрілкою і 12-годинною міткою. Північний маркер тепер вказуватиме вам на північний напрямок. У південній півкулі точка між 12-годинною міткою та напрямком годинникової стрілки, коли вона вирівняна із сонцем, вказує на північ. Тримайте годинник рівно і будете знати, у якому напрямку рухаєтесь. Це, звісно, не GPS, проте як уже люди переміщались без нього раніше. Вам потрібно коригувати безель компаса кожні кілька годин, коли сонце рухається по небу. Що ж, час повертатись до суворої реальності і розбирати всі інші аспекти годинника. Отже, сьогодні в нашому огляді беруть участь три версії Khaki Field Expedition. На сталевому браслеті з чорним циферблатом та дві ремінцеві з чорним та синім циферблатом. Всі три абсолютно ідентичні. До речі, загалом Хамільтон представив ці новинки в двох розмірах – 41 мм та 37, але меншенькі в Україну поки що не приїжджали. Також поки не доїхали версії зі світлим циферблатом. Отже, корпус наших новинок має діаметр 41 мм. Можливо, великуватий для класичних філдів, проте тут якраз же і менш традиційна інтерпретація, тож нехай буде. Товщина складає 11,5 мм, прийнятна для механіки і загалом дуже окей. Розмір від вушка до вушка приблизно 48 мм. Сам корпус має більш спортивні обриси, ніж звичний нам філд від Хамільтон, з дещо звуженими виступами без фасок та тотальним сатинуванням. Зубчастий безель із компасом на 60 кліків досить брутальний і також повністю сатинований. Він обертається у дві сторони, при оберті ви чуєте не клацання, а дещо приглушений звук. На компасі є виступи з гравіруванням сторін світу і позначки з п'ятихвилинними інтервалами. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям маємо білі стрілки та цифри на всіх циферблатах. Самі циферблати стримані матові та ніби підкреслюють той факт, що годинники належать до категорії Tool Watch.
Замість традиційної стрілки, що нагадує шприц, Хамільтон зробив широку годинникову стрілку у формі стріли, скоріш за все для того, щоб зробити годинник більш зручним у навігації. Також Хамільтон прибрав ще один характерний елемент своїх філдів – 24-годинну шкалу. Проте її відсутність збільшує читабельність, особливо в комплекті з великими арабськими цифрами. Вони, до речі, люму не мають, проте поряд є маленькі прямокутники бежевого кольору. От вони світяться. Годинникова та хвилинна стрілки, а також загострений кінчик секундної, також люмінесцентні. Брендована заводна голівка трошки оверсайз, але вона відповідає більш масивному корпусу. Вона загвинчується та забезпечує непоганий водозахист в 100 метрів. За роботу моделей відповідає автоматичний механізм H10, за словами бренда, розроблений Swatch Group ексклюзивно для Hamilton. H10 має потужний запас ходу на 80 годин, антимагнітну пружину зі сплаву Нівахрон і працює на частоті 21 600 напівколивань на годину. H10 має здебільшого матову обробку із простим логотипом Hamilton у вигляді букви H. Декор, в принципі, відсутній, що відповідає концепції годинника, готового до будь-яких пригод. Тепер трохи про ремінці та браслети. Сіро-оливковий та більш яскравий коричневий шкіряний ремінець мають контрастну кремову строчку. Ремінці досить щільні, але еластичні і приємно сидять на зап'ясті. Брендована застібка, як в більшості філдів Hamilton, зроблена у формі пряжки. Браслет повністю матовий, як і корпус, на знімних ланках використовуються шпильки. Застібка розкладна з кнопками, за відчуттям досить міцна та надійна. Ширина ремінця та браслета складає 20 мм. А тепер до підсумків. Новий Hamilton Khaki Field Expedition складно оцінити однозначно. З одного боку, Хамільтон не зовсім слідує своїм же канонам польових годинників і позбавляється деяких важливих елементів цього стилю Tool Watch. З іншого боку, якщо представити в голові інші канонічні філди, які відправились в маси вже після завершення війн та стали супроводжувати мандрівників у подорожах, тоді цей пазл починає складатися і з'являється розуміння сенсу, який Хамільтон вкладали в ці новинки. На відміну від улюбленців Khaki Field на ручці, новинки створюють враження таких собі міцних, брутальних годинників, з якими не страшно лізти вгору чи блукати лісами якомога далі від цивілізації. А оцей величенький безель навіть трохи нагадує мені дайверський. Тож і поплавати в них також можна, але, зрозуміла річ, без глибоких занурень, бо відповідної сертифікації тут немає. Тепер ваша черга ділитись вашими думками щодо нових Hamilton Khaki Field Expedition. Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новий випуск. І знаєте що? Це буде добірка. До зустрічі!